Дня, ну і дуже шортик на таку красивезну машинку. Класний колір, реально класно і дуже гарно в ньому. Це Гольф 36 кВт, 18 рік. Запас ходу 250 плюс по літу, зимою 200. Кажу, як є, на 16 колесах, максимальна оптика. Вона вирізає, відключається на зустрічних, прибирається, активно підрулює, швидкий порт зарядки, авто ціле з Європи. CCS Combo 2 порт. За 20 хвилин можна зарядитися на 200 км собі ще. Ну, класний колір, таких мало було. Зараз ось пусте місце. Бачите, в ряду у нас тут ряд гольфів. Гольфи живуть. І оце клас. Пусте місце, поїхала машинка сьогодні. Зараз ефіру поставлю, тому що тільки приїхала. В машинці щось цікавого. Безключовий доступ, класна оптика вже показав. Що ще? Другий комплект коліс може бути. Вона на велюрі, вона старт-стоп кнопочка, вона підігріви сидінь, великий екран. І що ще цікаво? І вона на щитку. Щиток не стрілочки вже, а такий опційний ззаду простори. Ну, слухайте, як всі гольфи. М'яка, тиха, комфортна для наших доріг. Просто крутезний варіант. Показую контакт, на цьому відео є цінник. Ще показую свій номер. Звертайтесь, підбирайте собі електромобілі. В цьому році це must have, обов'язково всім, тому що 30-40% буде плюсом з нового року. По 36-м ще є отака біла і отака чорна. А то всі стоять 24-ті, цінник від 9200. Чорна 14, біла 14500. На це авто цінник прямо на цьому відео. Так що гарного дня і бережіть себе.